Пам'ятаєте Міллі? Ту саму служницю з темним минулим, у якої неймовірний нюх на небезпечні сімейки. Вона повернулась. І цього разу буде ще моторошніше. Секрет служниці. Продовження, яке знову тримає у напрузі. Мій відгук без спойлерів. Коротко про сюжет. Міллі отримує нову роботу в елітному пентхаусі. Але є нюанс. Дружина господаря не виходить зі своєї кімнати, а сам господар себе дуже дивно поводить. Здається, все повторюється. Красива квартира, загадки, жорстокість, небезпека. Але цього разу Міллі не та наївна дівчина. Вона готова діяти. Отже, плюси цієї книги. Прокачана героїня. Міллі стала впевненішою, розумнішою, і це додає драйву. Нова загадка, нова гра. І хоча структура схожа, сама історія тримала мене у напрузі. Динаміка. Ця книга, як і перша, читається сцена за сценою. Ідеально для тих, хто не любить розжовування. Психологічна складова, зловісна атмосфера, закриті двері, мовчазні жертви. Все працює. Твіст ближче до фіналу. Реально неочікуваний. Я обожнюю, коли авторка грається зі свідомістю читача. І все ж мінуси також я побачив. Це схожість із першою книгою. Іноді здається, що ти читаєш те саме, але з новими обличчями. Другорядні персонажі трохи картонні. Деякі з них просто зникають із сюжету, не залишаючи по собі сліду чи сенсу. Ну і фінал, він прям кіношний. Якщо ви чекаєте реалістики, то її тут не буде. Але кіно буде точно. Отже, Секрет служниці – це дуже якісне продовження з тією ж атмосферою, новими загадками і дуже крутою головною героїнею. І так, Фріда Макфаден знову не розчарувала. Якщо ви хочете трилер, який читається як серіал, то обов'язково прочитайте цю книгу.